Усім привіт, з вами Настя, і сьогодні буде влог. Я зараз в торговому центрі в Черкасах. І зараз приблизно десята. Ми тільки приїхали, але я вже встигла зайти в один магазин. Зараз ми в Макдональдс. Я замовила лимонад з вишнею. Я так рада, що вони з'явилися. І також чізбургер з беконом. Зараз я вам покажу те, що я вже встигла купити. Я зайшла до Євроша. А, я взяла блиск. А, це новинка ніби як. Такий відтінок має бути дуже гарним. І також я взяла червону помаду. Як виявилося, в мене тут жодної такої немає, тому я її взяла. Я хочу скоро нафарбуватися нею. І також до неї червоний олівець. В подарунок нам дали маску для обличчя, зволожуючу, і олію для волосся. Ми зайшли до акварелі, і я, як завжди, пішла до книжок. У мене два пункти тут. Це матеріали для малювання і книжки. Ось, і тут стільки книжок, які я вже маю. Наприклад, оця. Оця в мене вже є. Далі оця теж є. Провідник є. Зараз ми прийшли до магазину іграшок, щоб обрати подарунок на день народження а, дитині. Я нафарбувалася своєю новою помадою, ніби як пасує, але це дуже яскраво і дуже незвично. Я загалом а, такі яскраві кольори не використовую. Але вона дуже гарно пасує під мою підводку. Тут я знайшла лего у вигляді зіркової ночі Ван Гога. Це чудово, я б таке придбала. В центрі Черкас. Ми тільки повернулися з торгового центру, тільки вийшла. А, я купила телефон. Ось, ну точніше, мені купили телефон, ми разом купили сім'ї телефон. Зараз йдемо в Айсей. Ми зараз були в кафе суші, суші-барі. Ми замовили суші, але з собою. Зараз почекаємо сорок хвилин.
Зараз зайшли в Делікат, і тут настільки це ось все свіже, м'яке. Я коли жила в Харкові, то я просто це обожнювала. Ось паляницю і сирну паличку. Ось це ось просто мої фаворити серед них. Я тут є такі пончики, я відчуваю себе ніби в якомусь серіалі поліцейському. Класно, дійсно. Ну, виглядає дуже смачно, я не знаю, як вийти з цього відділення магазину. В магазин залетіла пташка. До побачення. Ми вже вдома, тож я хочу вам показати свої новинки за сьогодні. Перше, це такі лаки. Мені на нігті робить тітка, я ні до кого не хожу, тож ми іноді обновлюємо нашу палітру. І в цей раз це такі, цього разу це такі кольори. Жовтий, він неоновий, більш-менш, доволі яскравий, тому що це більш такі літні кольори, школа вже закінчилася, майже закінчилася, і можна трохи відпочити. Далі це охра, я дуже люблю такий колір, він дуже глибокий і незвичайний. Зелений, теж яскравий, але камера трохи не передає цього, він такий прям трав'яний. Наступні два флакончики вже від іншої фірми. І перший колір помаранчевий. Чи, так, помаранчевий, ось. Також гарний, цікавий. І останній це такий яскраво-червоний. Помаранчевий, навіть червоний. Жовто-гарячий. Ні, не жовто-гарячий, червоно-гарячий. Ось. А наступне, наступним те, що ми купили, це була книжка «Ганнібал», п'ята частина. Тут така цікава обкладинка. Це манга. І перші чотири в мене вже є. Одну з них я прочитала, другу почала. І це наступна частина, щоб вже все було. І другу книжку мені подарувала мама. І вона має назву «Приховані малюнки».
Є адаптація для Netflix, планується. І мені це сподобалося, написав Стівен Кінг, не знаю, цьому вірити чи ні, але цей напис тут присутній. Автор Джейсон Рекулак. Перепрошую, якщо неправильний наголос. І ця книжка про дитину, яка ніби як стала свідком жорстокого злочину, але це ще невідомо. І його няня бачить все жахливіші і жорстокіші малюнки. І більше в анотації нам нічого не написали про це, тож все інше ми дізнаємося з розповіді. Має бути цікавим. Мені дуже подобається обкладинка. Цей холст теж куплений в акварелі. Також з тематики малювання. А ми з мамою пригледіли такий міні-скетчбук, який, до речі, можна буде взяти в подорож до Львову. І він акварельний, він дуже милий. Тобто тут можна намалювати там квіти, архітектуру, і це буде виглядати чудово. І це не буде займати багато часу. Взагалі я не дуже люблю малювати великі акварельні роботи. Ось, ви можете побачити фірму. Наступне це олівці від австрійської фірми. Це м'якість H B. Ще один з м'якістю H. І наступний а, від фірми Kohinoor м'якістю два H. І також я взяла таку фіолетову ручку від Stabilo, вперше пробую цю фірму, тож буде доволі цікаво. Наступна новинка максимально мила. І це така яка іграшка. А це така собачка, песик. Це такий песик. І він куплений на ярмарці, яка проводилася в торговому центрі. А, до речі, ми всій сім'ї купили по іграшці. Ось такий милий. Але всім різно. Далі, як ви пам'ятаєте, ми зайшли до Айсею. І я там придбала шампунь. Я вже його беру вдруге, мені подобається його ефект. А також маску для волос теж беру вдруге від тої ж фірми, що і, що і шампунь.
І ще в мене закінчилася пінка для вмивання, тож я вирішила спробувати новеньку, а, очищуючу, і вона японська. Вперше таке спробую. І від Японії теж, до речі. Наступним нам дали в подарунок отакий крем для очей а, від фірми Shurei. Він з колагеном. Також в подарунок нам дали бі бі крем, але я не користуюся ними. А, далі ми придбали патчі тканеві з алое. А, у мене були з льодовиковою водою, мені вони дуже сподобалися, але, на жаль, вони закінчилися. Хоча в одній упаковці тут тридцять штук на п'ятнадцять днів. І останнє це те, що я вже дуже давно хотіла придбати, тому що я знаю, наскільки це важливо. І це ес пі еф крем. Це ес пі еф п'ятдесят. І як ви пам'ятаєте, я ще в відео казала про новий телефон. І зараз я на нього знімаю. Якість має бути кращою, ніж у мого минулого. І це Samsung Galaxy ей п'ятдесят три в блакитному кольорі. Тож я дуже щаслива за цю новинку. І я дуже рада, дійсно. Я цього вже давно хотіла. Я вирішила зняти кінцівку цього відео на дворі, тому що зараз доволі тепло, все квіте, як ви бачите тут на задньому плані. І мені дійсно дуже сподобався цей день. Я дуже рада всім своїм новинкам. І в цілому мені максимально сильно подобаються такі міні-подорожі до іншого міста. І взагалі я з цим переїздом сумую по таким великим містам з торговими центрами, кафе, суші, ресторанами, прогулянками і такому подібному. Тож, всім пока, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і всім па-па! З вами була Настя. До нових зустрічей!